Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І запитання таке, чи будуть зі сторони Білорусі якісь провокації? Ви пам'ятаєте, що ми дивилися вже, я казала, що щось буде, можливо, навіть той диявол, що програвся, то була не провокація, а підрив того літака їхнього. Ось тому, можливо, той диявол вже програвся. Давайте ми подивимося просто того, що я бачила, чи дійсно він вже програвся. Виглядає, що так. Так, виглядає, що диявол <clears throat> вже програвся. Давайте подивимося, чи будуть зі сторони Білорусі якісь провокації. Дивіться, я роблю ем, п'ятницю ввечері цей розклад, можливо, вже до цього часу щось сталося. І так, будемо дивитися. Провокації, наступ, що відти чекати наступним часом, наприклад, до кінця місяця. Ну, як зазвичай, якісь показові маніпуляції можуть бути. А, можуть бути прильоти зі сторони Білорусі, тобто, ну, ви всі знаєте, що там плацдарм їхніх цих Рашкіна. Ось. Можуть бути і провокації, але, знаєте, якось так я, ось крім ось цієї карти, зараз я докладу. Ну, в принципі, це не провокації, це якась правда може вийти на світ. Знаєте, щось скриється, щось відкриється, що нас заспокоїть, наскільки я бачу. Я не бачу, що дійсно щось буде. Ось це показові виступи, як зазвичай, учення і тому подібне. А, провокації так, але якісь, якщо то я не бачу дуже значних. Я, щось я зачепилася внизу. Я не бачу дуже щось значного, відверто скажу, не бачу. Тепер давайте подивимося наступ. Наступ зі сторони Білорусі. Ні, не бачу. Ось це, ось це, так, це хотів би Запорєбрічний. Ось, але відверто скажу, не бачу ніякого нападу, тобто штурму зі сторони не бачу, тому що це, це скоріше за все, щось летіти буде звідти, але не бачу я, дорогенький, конкретного штурму. Не бачу. Там будуть на кордоні, як завжди, все як завжди, нічого, ніяких змін я не бачу. Ось. Якщо провокації, там щось висвітлять, щось це, і щоб, як би це сказати, не дуже на публіку, не дуже, щоб вийшло. Якось так.
Давайте подивимося ще щось друге, чи будуть в Білорусі протести, як у Грузії. Ось чомусь мені прийшло таке зараз, це ви не задавали, але мені чомусь прийшло. Тому зараз ми подивимося. І так, чи будуть такі ж протести, як в Грузії? Можуть бути, ви знаєте. Можуть бути, але їх швидко закриють, дуже швидко. Я прикрию цю карту, вона страшненька. Ось, бо YouTube трохи придирається. Ось, і тому я, наскільки я бачу, якщо і щось буде, його прикриють це все. Дуже люди якось, ну, я би не сказала, що тут налякані, а може й налякані, тому що це, може, випав сам Лукашенко. Тому, якщо щось і буде, то їх зразу прикриють. Але, скоріше за все, що нічого не буде, мої дорогенькі. Все, мої любі, люблю, цілую, обнімаю і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.